Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Привіт-привіт, Одеса тобі з Харкова. Мої хороші, тримайтесь, все колись скінчиться. Працюємо на перемогу. Давайте дивитися, що там планується. На серпень також зроблю відео, подивіться, будь ласка, що планувати. Одеса. Сьогодні дивимось Херсон, Миколаїв, Одеса. Пусті обіцянки. Може, якусь допомогу обіцяли, ми, знаєте, щось понарозказували. Як людям довелося щось своє залишити, взяти тільки маленьку частинку і йти. Одеса. М-м, не дасть спокою, зайки, не дасть. Буде таке відчуття, що вон, вон щось заспокоїлось, потім знов неспокійно. Сварки якісь у вас у владі. А, хто головний, хто це вирішує, а, чи, чия то компетенція, отак. Одеса. Такі всі розумні, да? Такі все треба знати. Одеса неспокійна вночі, не спимо. Не спимо, переживаємо. Думаємо, куди б воно поїхати. Одеса, ні, є небезпека. Є якийсь план, реалізація якого вам забезпечить більш-менш безпеку. Але поки що ні. Питання грошей. Знаєте, оце, мабуть, зараз будемо цей коридор дивитись, тому що питання грошей. Всі розборки за гроші. Чомусь так, що ми там десь ворогу гроші відібрали якусь, щось йому там зашкодили, а тепер він вирішив нам отак зробити. Десь. От не, ну, знаєте, як от відчуття, повністю розслабитись ні, не можемо. От якогось навіть відпочинку не відчувається. А тут може бути і вдень провокація з боку ворога. Одеса. Одеса. Є таке, другий раз Верховна Жриця виходить, є план по покращенню ситуації. За щось будуть ворога судити навіть, якісь такі питання, щось він зруйнував. Тут будуть судити. Але знаєте як? Пообіцяють, а на на наказати ворога не накажуть. То знаєте, як кажуть, люди просто зрозуміють, що треба самим об'єднатися і щось робити, один одному допомагати. Тому що влада собі на умі, якусь гумані, все по мінімуму видають, можливо, допомогу, можливо, ремонт якийсь роблять. От всі по мінімальному, знаєте, от не, не те, на що треба було б чекати. Над морем гучно. Тут колеса фортуни, скоріш за все, що можуть збити багато що, але над морем прям такий, що розкати грому і ото взриви, знаєте. От я коли казала, що порти, воно так і вийшло. Що от все одно гучно на березі, біля берегу. Одеса. Одеса. Втомилися військові. От знаєте, щось там відбувається все одно те, що ми оком не бачимо. Одеса. Дасть ще по інфраструктурі. А ми кажемо, як, ну ми, ну ми не можемо там якось от все зараз перекрити. І зі світлом щось буде проблема, з, з енергетикою, з ресурсами. От почекайте, почекайте, зараз вирішиться питання. М, Коридор відкриється. Ні, треба зброя, треба захист. Чекаємо на супровід. Може бути якісь кораблі, які будуть супроводжувати. Ще рано. Відкриється. Коридор. Ні, ще ні, ще ні. Треба чекати. Фіналізую по Одесі. Обстріли будуть. На жаль, так. Херсон. І херсонці зараз кажуть, та ну ми до нас кожного, кожного дня обстрілюють. Херсон, щось вам привезуть, смаколики, водичку, щось добре, щось покращиться в, в системі забезпечення. Передмістя є прильоти, військові приїдуть відпочивати. Херсон. Великий удар в центр буде. Херсонщина звільнена. Щось планується, ворог буде шукати, де концентрація військових або де центри прийняття рішень. Не знайде. Не знайде. Там планується, там наші військові збираються. Окупована Херсонщина. Треба обезпечити цивільних, тому що будуть великі прильоти, руйнування також от біля, ну, берегу. Великі обстріли дадуть гарний результат. Смерть іде. І смерть іде як нашим, так і їх військовим. Я не бачу прямого зіткнення. Тут, можливо, просто обстріли артилерією.
Літає туди-сюди постійно, дуже гучно. Херсонська область, покажи мені ситуацію. Не можемо рушити. Поки не можемо. От намагаємось, втрати несемо. Там є якийсь рух, але з великими втратами. Оця зброя, яку ну ніяк ми не, да, в повному обсязі не отримали, все це затримує. Затримує. І знову стане питання забезпечення, тому що ну, от є проблема з ним. Вода, енергія. Миколаїв, Миколаївщина, покажи мені, підсвіти. Ну, є небезпека прильоту передмістя. Прям збити ж так ту, щось впаде. Ну, тре, отут точно треба покращувати захист, тому що от є великі прогалини. І ворог, як знає, що такі потішається, ну, якщо б я хотів, я б вам там півміста б розніс. Може, десь там в новинах у ворога навіть все таке буде. Тому що як от як проговорять. Десь на Миколаївщині наші рухаються і добре військові. Або з Миколаєва військові. Ворог у вас швендяє по області і по місту. Д Р Г ворожі є. Але вони не отримають правильну інформацію. Буде намагатися обстрілювати. Не заспокоївся, потім заспокоїться на якийсь час. Таке відчуття, що десь підтягнути П П О. В якесь П П О дадуть, але дадуть не інфраструктуру. А що ти хочеш на воді? У вас порти є, да? Чи що там є? Причали? От ворог буде от по такій інфраструктурі бити. Тому дуже обережно ті, хто поруч живуть. Так, трошки пізніше ще будемо дивитись, може на початок серпня буде прям туди по інфраструктурі бити, смерть іде туди. Ну, не встигаємо ми повністю небо закрити, на жаль.